Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. Сьогодні в мене для ігор та розмови з вами є помічник – ляльковий хлопчик Івасик.
Доброго дня, друзі! Я одразу помітив, що ваші личка гарні, оченята уважні, а чуткі вушка вже приготувалися до веселої гри.
Так, вірно. Сьогодні ми й поговоримо про наші обличчя і все, що на них є. Очі, носик, ротик.
А ще треба й про те поговорити, що слід робити, щоб наші обличчя були охайними та красивими і подобалися всім та, звісно, нам самим. Хто готовий до цього, малята?
Обличчя є у кожної людини.
Тобто і у хлопчиків, і в дівчаток є обличчя. Так, малята?
Так, звичайно, Івасику. На наших обличчях є очі, брови, носик, ротик. А ще в нас є щоки. Чи запам'ятав ти, Івасику, як називаються частини обличчя?
Так, я все добре запам'ятав. На наших обличчях є очі, брови, ніс, рот та щоки.
Молодець, Івасику. Хочу звернути увагу, що очі можуть бути різними, світлими або темними. Трохи різними можуть бути і носики, і брови, і рот.
Кажіть, малята, як ви думаєте, чи однакові обличчя у всіх вас? Звісно, ні. Тоді ми б не впізнали одне одного, а весь час плутали де хто. А так ваші обличчя різні, та все одно всі гарні, симпатичні, як кажуть. Це, певне, тому, що наші дітки охайні. Вони стежать за тим, щоб обличчя були чистенькими і гарненькими.
Справді, Івасику, малята чудово розуміють, що гарним може бути тільки те личко, яке чисте, умите. Поясніть, діти, Івасику, що треба робити, щоб ваше обличчя не було брудним і неохайним, а сяяло чистотою і справляло гарне враження на всіх. Вірно, треба вмивати обличчя.
Так, а доглядати за обличчям вам залюбки допоможуть водичка. Для цього треба відкрити кран з водою, намочити руки, намилити їх духмяним милом та вмити наше обличчя. Потім добре слід закрити кран та витерти обличчя рушничком. І будьте певні, дивлячись на ваші чисті обличчя, кожен усміхнеться, кожному схочеться погратися й подружитись з вами. До речі, про охайного гарного хлопчика я приніс вам віршик.
А віршик називається «У нашого хлоп'ятонька», який написав Олександр Олесь. У нашого хлоп'ятонька блакитні оченятонька, волосічко м'якесеньке, а личенько білесеньке. І зайчики, і пташечки, і малесенькі комашечки хотіли б з ним погратися, та страшно їм озватися. Розкажи нам, Івасику, яке обличчя у хлоп'ятка з віршика?
Личенько в нього білесеньке.
Так, а які у хлопчика очі?
Блакитні оченятонька.
Молодець, Івасику. Дітки, а вам сподобався цей віршик? Малята, а далі ми пропонуємо вам пограти у гру «Що в тебе на обличчі?». Я буду зачитувати вам слова, а ви уважно слухаєте і плескаєте у долоні тільки на ті слова, що означають назви частин обличчя. Давайте спробуємо. Очі, носик, Руки. Молодці. Ми не плескаємо у долоні. Брови. Животик. Ми не плескаємо у долоні. Щоки. Рот. Молодці, малята. Наше заняття вже завершується. Давайте подякуємо Івасикові за цю цікаву зустріч та скажемо йому до побачення.
І я вам, малята, дякую за таке цікаве заняття. Бувайте!